Доброго дня, мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. І сьогодні ми отримуємо допомогу від Юлі та її друзів з Києва.
Да. З Києва, з Одеси ми збирали на цю лодку і хочемо віддати на допомогу.
Супер. Вже завтра ця лодка буде передана хлопцям з спеціальних військ, а потім вона почне працювати на ці спеціальні війська. Ну, а яке там завдання, ви знаєте.
Так.
Наше на- головне, Юлічка, дякую, дякуємо всім.
<laughs> Да, дякую.
А є якісь і- імена, хто там з Києва з- збори організував?
Так, є Владислав, е, потім Наді... На- Надежда. Зараз трошки хвилююсь. Я, я не блогер, <laughs> я тільки дивлюсь.
Нічого, нічого, нічого. <laughs> Нічого. Звикайте. Як...
Е, Так, Надія з Одеси, організатор, потім підключилися блогери з Києва Владислав і, і не пам'ятаю, багато-багато людей збирали.
Ну, ви мені там накидаєте ссылочки на Фейсбук, щоб я їх відмітив.
Да, е, зібрали ми дві лод, на дві лодки. Е, Є ще одна лодка, ми її надуємо і ще, може, її теж вам передамо, бо ми хочемо одну військовим, одну вам.
Супер.
Тому так.
Добре, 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 добре.
Так.